Мені було дуже погано, у мене трусилися руки, трусилися ноги, що я 15 років була заручницею цієї програми. Вона мене хапає отак от за руку і каже мені: доця, твоя задача ніколи не пропустити хворобу. Коли вона мені це казала, от бачите, я не можу до сих пір якби стримувати емоції, мені боляче, мені сумно від цього, але це мною більше не керує. Я коли це побачила, моє життя, воно, <laughs> знаєте, ніколи не буде попереднім. Всім привіт, мої дорогі друзі! Я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі, з вами я, Неля Овсяннікова. І в цьому короткому відео я хочу вам показати приклад на своїй історії того, як на наш змінений стан свідомості попадають негативні установки, негативні слова, коди, які можуть в результаті зруйнувати наше життя. І цим відео я хочу вас заохотити до того, щоб ви задавали собі більше правильних запитань, щоб ви могли стати, знаєте, творцем свого життя і могли мати в собі сильну позицію спостерігача, яка може, в принципі, розрулити всі ці історії, як, власне, роблю це я. І це мені економить багато часу, дає мені весь спектр спостереження за своїм життям і за життям інших людей, і це дає велику свободу в першу чергу. Історія почнеться з того, що з самого раннього дитинства я є іпохондриком. Тобто я людина, яка от постійно дуже прискіпливо спостерігає за своїм здоров'ям. Почну з того, що з самого раннього дитинства я багато хворіла, у мене було дуже багато психосоматичних різних хвороб, і не тільки психосоматичних хвороб, вже соматичних хвороб. І зараз уже в дорослому віці, в тому житті, в якому я знаходжуся, і при тій свідомості, в якій я знаходжуся, я розумію причину цього. Тому що я досить чуттєва була з самого раннього дитинства. Звичайно, всі ці почуття якісь були подавлені, непрожиті, вони всі падали на моє маленьке дитяче тіло і реалізувалися конфлікти, да, через різні хвороби. Такий спойлер, з тих пір, коли я з'їхала від своєї мами із батьком, а це було в 16 років, у мене відвалилося 50% моїх хвороб. Так от, тобто, да, їхній вплив на мене мав величезне значення, і їхні конфлікти в тому числі. Ця історія була завжди в моєму житті, тобто я іпохондрик, і, значить, оці, знаєте, аналізи, перевірки хвороби, от я оцю всю історію люблю, знаєте, в своєму житті розкручувати, є в мене такі тривожні всякі думки, і, знову ж таки, я з цим себе приймаю, деякі астрологи кажуть, що в мене асцендент в Діві, <laughs> тому це все так проявляється. Але, знаєте, таке Фіаско цієї історії, воно відбулося у мене в червні місяці минулого року, а саме 5 червня ця історія почалася, і почалася вона з виступу, на якому я втратила свідомість. І я про цю історію розказувала трошечки детальніше в своїх живих ефірах. Мені здається, це був крайній живий ефір в моєму YouTube. Якщо ви нажмете на кнопочку «Наживо», ви можете побачити той ефір, де я цим ділюся взагалі цією всією історією. І це був тільки початок, тому що тоді щось зі мною трапилося. Не буду вдаватися в подробиці з духовної точки зору, але скажу так, що тоді в мене дуже сильно впав цукор, я втратила свідомість, і після того почався такий квест подібних ситуацій. Протягом двох наступних тижнів я втрачала свідомість, мені було дуже погано, в мене трусилися руки, трусилися ноги. Мені було настільки зле, що мені здавалося, що просто, знаєте, все моє життя, воно просто йде по якомусь місцю. І в той час я бігала по всім лікарям, я ходила до свого терапевта, ходила до психологів. І все це мало таку дуже, знаєте, велику напругу всередині мене. І чим, власне, закінчилася ця історія і чому мене так сильно попустило через те, що я дізналася в своїй же голові. Значить, історія була така, я вже йду там від якогось сотого лікаря, і я йду, і мені погано, і ця моя тривожка просто вона розкручується, розкручується, розкручується. І я йду до свого лікаря, терапевта, і вона мені каже, ну ти ж взагалі любиш перевіряти себе, ти постійно щось лиш трошечки, ти зразу біжиш перевіряти себе. Я кажу, та мені зараз дуже зле, я просто впевнена, що зі мною щось вже не так, що щось дуже вже зі мною щось страшне. І вона мені каже цю фразу, що ти ж любиш себе перевіряти, і тут, ви знаєте, в мене вмикається такий механізм, що я починаю дивитися на останніх півроку, що дійсно тільки щось легеньке у мене десь заболіло, як я уже завтра буду у лікаря під дверима і буду казати, перевіряйте мене, шукайте мені щось, що зі мною може бути не так. І якщо мені ці люди кажуть, що все, у вас все нормально, там у вас все плюс-мінус хорошо, я заспокоюся на якийсь недовгий час до якогось наступного випадку з моїм здоров'ям. І тут слухайте, в чому суть. Коли мені це лікар сказала моя, я виходжу з кабінету, мені не стало легше ні на одну <laughs> секундочку, я йду, і в мене в голові просто, ну, знаєте, от все несеться, от з усіх сторін. Я думаю, боже, а чому я це роблю? Чому я ходжу кожних 5 хвилин, себе перевіряю, і це всі мої на це йдуть гроші, і сили, і все інше. І я постійно, постійно боюся, тут фраза, щось пропустити. І я така йду, і я собі задаю запитання, а що мене конкретно так сильно мотивує туди ходити? І в мене ця фраза «не пропусти», не пропусти.
І я йду, я думаю, боже, я не знаю, кому вона належить, я не можу поняти, я не знаю, у мене в житті не було нічого такого. Тобто, у мене батько помер дуже скоро, да? Тобто він помер від серцевого нападу у 48 років, в досить молодому віці, у 18-му році, але ця історія зі мною була ще раніше. І я така перекручую в своїй голові, така думаю, може, це з батьком пов'язано? Думаю, ні, це пов'язано не з моїм батьком, це пов'язано з кимось іншим. І я йду, і у мене є фраза, яку я розказую на курсі «Психологія життя», тому що це не просто фраза, до цієї фрази там є ціла предісторія, скажімо так. І я кажу собі відповідні слова-коди, це ключі до підсвідомості, це працює у всіх, просто, знову ж таки, це залежно від того, наскільки сильно, да, людина має оцю третю позицію спостерігача, яка може подивитися на своє життя з позиції психолога, скажімо так. І я задаю собі ці слова, я знаю, як це працює, і я йду, я пам'ятаю, я йду по вулиці, це літо, це жарко, і я точно не знаю, я не побачу цієї відповіді, це просто якийсь мрак мого життя, я не можу поняти, звідки це, в мене ця тривожка просто розкручується. І я кажу ці фрази, і буквально проходить, 30 секунд не пройшло, мені здається, пройшло секунд 5, і в мене просто так хоп, і спливається картинка перед очима. І я бачу все те, що насправді мене стільки років тримало в цих рукавицях. Да? Тобто і так на мою таку іпохондричну природу, скажімо так, падає програма, яка просто, я коли це побачила, моє життя, воно, <laughs> знаєте, ніколи не буде попереднім. Так от, що відбувається? Я бачу наступну історію. Мені 19 років. Я приїхала вперше з-за кордону, з Європи. Я була тоді в Парижі, це був автобусний тур, тоді ще були шенгенські візи, і це таке було ціле событие для мене. І я, звичайно, мені 19 років, я щаслива, я натхненна, у мене все просто в житті прекрасно. Я приїхала з подорожі, у мене прекрасна робота, я закохана, у мене все супер. І тут дзвонить мені моя мама і каже, що я тобі перешлю на карту якусь суму грошей, це потрібно для однієї жінки, це якби знайома гарна моєї мами. Вона зараз знаходиться в складній ситуації, вона зараз хворіє, тобто я знала, що вона хворіє, але зараз там якась ситуація критична, треба, щоб ти ці гроші зняла, а це на хвилиночку, там, це було, якщо мені зараз 34, це було 15 років назад. Треба, щоб ти ці гроші зняла, обналічила, да, і пішла, віддала, значить, у лікарню цій жінці ці гроші.
І якраз я лише приїжджаю з цієї подорожі. Тобто тут момент контрастів, розумієте? Тут момент контрастів. Я щаслива, з подорожі, все супер, молода. Я йду, знімаю ці гроші, і я їду в лікарню, в онколікарню, де всі люди, вони, ви розумієте приблизно в якому стані. Я до цього з цим не стикалася, я не бачила ніколи так це все зблизька. І тут важливий момент. Я йду на ресепшн, шукаю цю жінку, яка, по суті, якій я маю віддати ці гроші. І я хочу, щоб ви знали, що я дуже добре знаю цю жінку. І знала. І вона завжди була дуже гарною, вона завжди була дуже доглянутою, вона завжди за собою, ну, тобто, знаєте, я її знаю як сильну, гарну, розкішну жінку. І тут, коли я почала шукати її, вона при тому всьому, що вона не знала, що я маю бути. Я йду, я відкриваю двері, я заходжу в кімнату, в цю палату, там була вона не одна, там були і інші люди. І я бачу її зовсім не в тому стані, в якому я її звикла бачити. Тобто, і в мене в цей момент відбувається зміна свідомості. Я відбуваюся в шоці. Тобто, це момент, коли твій неокортекс, твій критичний розум не захищає твою підсвідомість від прямого попадання фраз і всього іншого. Тобто, змінений стан свідомості, він може в нас бути через багато стимулюючих моментів. Може бути змінений стан свідомості, наприклад, під час сексу. Коли люди займаються сексом, да, коли вони займаються сексом, це в такій, знаєте, віддачі, коли вони відпускають контроль, коли вони розслабляються. От в цей момент все, що буде сказано, чи жінці, чи чоловіку, воно буде напряму падати, знаєте, в таку <laughs> скриньку підсвідомості, яка потім буде працювати на цю людину. І от чому треба дуже добре думати, да, з ким ти займаєшся сексом, в якому стані ти це робиш, тому що, по суті, це таке, знаєте, оголення тіла, оголення душі, і, знову ж таки, є дуже багато моментів, з якими я також працювала в терапії, це коли, наприклад, там жінка приходить, і в неї настільки низька самооцінка, і ти дивишся ніби ок по батьківській історії, ніби там тато ок, і мама ок, і ніби її гарно виховували, і ніби все супер. Ти починаєш дивитися в контекст перших стосунків, там перший чоловік, наприклад, і хоп, і виходить, що це був перший секс, він там був якийсь, знаєте, не такий, він ще в кінці сказав, що ти там жирна, чи ти дурочка, чи ти якась не така, чи ти якась нерозкована. Все, у жінки, особливо молодої, особливо по першому контакті, де в неї так їй все страшно, да, в неї записується ця програма. Тобто може бути в контексті цього такого ритмічного, да, сексу, де людина, вона відпускає контроль і відлітає, і там знову ж таки при фразах щось залітає таке, що буде потім на неї працювати як в негативну точку зору, так і в позитивну. Знову ж таки, з власного досвіду можу сказати, що мені в цьому випадку повезло, <laughs> да, тому що Конкретно через сексуальний зміну свідомості я отримала навпаки дуже позитивні, да, коментарі в свою сторону. І зараз в плані сексуальності, сексу, розкованості і всього, що пов'язано саме в процесі сексуального, у мене там все супер. Тобто мене переубідити в тому, що я якась не така, чи щось не так, це просто, <laughs> ну, якби неможливо на сьогоднішній день, тому що там сильно зафіксувалося навпроти, да, тобто інша, навпаки, позитивна програма. Це вам до того, що які можуть бути варіанти зміненої свідомості. Може бути стан зміненої свідомості під час, наприклад, руху швидкого, тобто людина може швидко там бігти, да, або швидко їхати в авто. Вона попадає в такий транс, в медитацію. І знову ж таки, все те, що буде відбуватися на фоні, воно буде напряму закладатися в підсвідомість. Коли ще стан зміненої свідомості? В ранньому дитинстві, коли дитина все абсолютно сприймає як чисту монету, тобто все, що відбувається в її житті, що сказала мама, що сказав тато, що відбувалося навкруги, тобто мама обідала папу, чи папа обідала маму, обідав маму, да? Це все закладається на таких глибинних наших підсвідомих програмах і шарах, що потім воно, по суті, нами керує. І там варіантів стану зміни свідомості є дуже багато, і якщо ми говоримо з вами саме про медитативні практики чи про гіпнопрактики, які, знову ж таки, я використовую в роботі з людьми в контексті терапевтування, це все теж відбувається через стан зміненої свідомості. Просто це треба знати, як робити, щоб могти це виймати з людини і навпаки її зашивати правильні програми. Це був такий ліричний відступ. Друзі, повертаємося до моєї історії і до моєї іпохондричної історії, яка мене в червні чуть не знищила просто напроч. Значить, дивіться, що відбувається далі. Я заходжу, і я її бачу просто в жахливому стані. Тобто хвору, немічну, не може встати з кроваті. І вона підривається, вона бачить мене, вона не очікувала, що я прийду. Вона, ну, в неї теж, знаєте, вона починає там вдівати перуку, закутувати, ну, тобто це все так страшно, жахливо і боляче було. От я зараз до сих пір хочу плакати при цьому моменті, розумієте? І вона підривається, тобто я в зміненому стані свідомості, да, тому що я налякана, дуже різкий перепад. Тобто тут я приїхала, класна, красива, все, у мене тут Париж, лямур, я приходжу з цими грошима, і я тривожуся, я приходжу, я цього ніколи не бачила, я її бачу, якою я ніколи не бачила. У мене просто, знаєте, все, у мене відкрита свідомість, у мене критика пішла просто гуляти десь, <laughs> її не стало в цей момент. І вона до мене підходить в цей момент, вона мене, отак, як я зараз пам'ятаю, вона мене бере, я навіть пам'ятаю дотик її рук. Вона мене хапає отак от за руку і каже мені: доця, твоя задача ніколи не пропустити хворобу. Каже, в тебе має Мізинчик заболіти, і ти маєш бігти в лікарню. Тому щоб ти не пропустила, як я. Тому що вона вважала, що вона пропустила, да, свою хворобу. І коли вона мені це казала, от бачите, я не можу до сих пір якби стримувати емоції, тому що я коли це згадую, мені насправді дуже шкода було в цей момент, тому що їй тоді було 40 років, навіть не було 39. Тобто це вона на 5 років старша за мене зараз була тоді. І вона мені це говорить, і воно мені напряму летить в підсвідомість, розумієте? І я коли потім відслідкувала, то я зрозуміла, що саме з цієї точки і почалася ця історія моя з любіма з аналізами. Да? Тобто там, де я почала постійно щось перевіряти, де я постійно кожен щось десь там, боже, не так, там десь п'ятнишко на тілі, я вже все біжу перевірятися, мільйон аналізів, і це просто якийсь ужас. Да? Тобто, дивіться, про що йде мова. Я коли це побачила, а знову ж таки, як я це побачила? Тому що в мене є інструменти. Тому що я це розумію, як це працює. І навіть в стані просто жахливому, в якому я була тоді в червні місяці, знаючи інструмент, який я даю на психології життя курсі, на блоці «Психологія Всесвіту», ми цю тему розбираємо детально, я змогла з собою це зробити і витягнути на поверхню. Тобто я його побачила, просто цю історію, і я пам'ятаю, я йду, і я починаю ридати. У мене просто починається істерика. Я ридаю так, тому що конфлікт вийшов. Я це побачила, я побачила, що я 15 років була заручницею цієї програми. Розумієте? Тобто це була чужа програма, яка впала на мій змінений стан свідомості. А тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, що у кожного з нас, ну це просто не є реальним, щоб цього не було. Є такі програми, які падали на наш стан свідомості змінений. І тут знову ж таки, там для того, щоб це побачити, треба ще знати деякі моменти, які, знову ж таки, я в цьому курсі, да, показую, як це працює. Я показую повністю всю історію, як це відбувається. І це дає величезні можливості працювати самим з собою і розуміти, як працює наша психіка, як працюють закони цього світу. Тому що, повторюсь, це ж не просто так для мене прийшло, тому що я іпохондрик, тому що в мене є до цього предрозположеність. А чому в мене є до цього предрозположеність? Тому що, друзі, по-перше, я народжена в такій сім'ї, де це також є коріння цього всього. Тобто не в прямих, скажімо так, лініях, да, моєї родової системи, але дуже в близькому оточенні. Мій рід, він має приблизні, как би, да, програми. Плюс ще не забуваємо про наш накопичений досвід нашої душі, про накопичені Накопичений досвід душі, який вже є, і кармічний досвід. І тут важливий момент той, що чому саме я це виловила? Да? Тому що в мене була до цього предрозположеність. Чому люди потрапляють в якусь халепу? Тому що в них є на духовному рівні і на родовому рівні предрозположеність до цього. Тому, друзі, дуже важливо розуміти, як працює ваша система. Тому що якщо ви цього не розумієте, то ви будете обслуговувати ці програми, і воно буде керувати вашим життям. І я хочу вам сказати, тільки в той момент, коли я це усвідомила, я це виплакала, я це прожила, я потім ще пішла до терапевта, я це все зашліфувала. Я зараз маю, ну, спойлер, да, ця жінка померла дуже швидко після того. Я маю мокрі очі, коли я про це розказую, тільки тому, що я людина дуже емпатична. І згадуючи цей досвід, мені боляче, да, мені боляче, мені сумно від цього, але це мною більше не керує. З того моменту, ви знаєте, у мене дуже багато питань відвалилося само собою. Тобто зараз є якісь нюанси там по здоров'ю, ще щось, але я до цього, я це ділю на два. Та? Тобто я з собою спостерігаю, я це ділю на два, тому що я вже розумію, що я не хочу, щоб мною це керувало. Я це викорінюю з свого життя. Да? Step by step. Друзі, отака от історія вам на подумати. Ще раз говорю про те, що я за те, щоб кожна людина була сама собі психологом. Якщо вам відгукуються мої цінності, якщо вам відгукується мій підхід до життя свого, то я щиро рада буду бачити вас на курсі психології життя, який буде стартувати десь в травні місяці, але тут буде анкета для того, щоб ви могли залишити заявку на місце в цьому курсі. Буду рада вас бачити. Всім гарного дня, бережіть себе і знайте, що ви можете керувати своїм життям, а не програми керувати вами. Па-па!